Представницький офіс Хмельницького відкрили у Брюсселі у Комітеті регіонів Європейського Союзу. Які функції він буде виконувати та як це посилить міжнародну співпрацю, з'ясуємо в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гість нашої студії – заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Микола Васильовичу, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Микола Васильовичу, власне, давайте розпочнемо з ідеї, тому що розумію, що такому моменту урочистому відкриття офісу передувала дипломатична кропітка робота. От, власне, коли з'явився задум і які кроки було зроблено, щоб його реалізувати?
Загалом міжнародна співпраця є одним з важливих таких стовпів нашої діяльності, тому що, враховуючи те, що Україна вже не лише публічно, а й фактично документально і законодавчо закріпила рух в Європейський Союз, ми розуміємо, що міжнародні контакти, міжнародна співпраця, міжнародне співробітництво, міжнародна допомога – це точно важливо. І насправді, коли ми говоримо про плани, ми міжнародкою займаємося дуже системно. У нас є міста-побратими, ми є членами Євросіті, з великої організації європейських міст. У нас кожен рік розробляються плани діяльності в міжнародній сфері. Вони кожного року виконуються, ми додаємо багато креативу, додаємо багато хороших ідей. І насправді воно працює в дуже позитивному сенсі, тому що Хмельницький стає впізнаваним. Хмельницький стає впізнаваним в Європі, в світі. І коли, наприклад, міський голова приймає участь уже в міжнародних якихось е, заходах, Хмельницький впізнають. І це сприяє насправді дуже конкретним речам. Не просто нас це тішить, що нас впізнають. Коли доходить до питання отримання грантових коштів, е, іншої допомоги, Хмельницький знають як місто, яке є відповідальним, місто, яке є активним, і відповідно ми маємо тут багато плюсів. Тому на додачу до наших всіх міжнародних активностей ми вирішили дещо і формалізувати, і зробити новий крок, бо це насправді така історична подія, новий крок, відкрити представницький офіс в Брюсселі. Чому в Брюсселі? Тому що Брюссель – це насправді одна з двох столиць Європейського Союзу, є Страсбург і Брюссель, і в Брюсселі відбувається все політичне життя Європейського Союзу. Це величезний, величезний дипломатичний, політичний центр, куди з'їжджаються всі політики не лише Євросоюзу, а й всіх інших країн, які е, співпрацюють з Євросоюзом. Ну і відповідно ми хочемо там бути присутніми. Ми хочемо бути присутніми як Хмельницький, ми хочемо мати голос Хмельницького там. І е, цього прагнуть багато міст. Не лише України, цього прагнуть багато міст е, Європи. Для того, знову ж таки, аби лобіювати інтереси міста. А лобізм інтересів – це грантові програми, грантові кошти, це розширення кола партнерств міжнародних наших міських.
Це обмін досвідом, це не лише між владою, це культура і інші речі. Тому важливий крок, офіційно відкрили офіс, тепер будемо насичувати його конкретною роботою і конкретними завданнями.
От, власне, як він буде далі функціонувати, які напрямки буде охоплювати, це про міжнародну співпрацю у різних сферах, я так розумію, так?
Перш за все, офіс – це не є щось таке, на що Хмельницький буде витрачати мегавеликі кошти. Офіс надається Комітетом регіонів Європейського парламенту абсолютно безкоштовно. І ми не будемо витрачати ні на оренду, ні на які комунальні послуги. Це є формат open space, відкритого простору, де може мати місце і буде мати місце представник Хмельницького для проведення презентацій, зустрічі, для просто роботи. Тобто Комітет регіонів надає доступ до всієї інфраструктури. Знову ж таки, це буде акредитований представник, але якщо ми будемо мати плани, ми точно такі плани будуємо, обміну досвідом, студентство, діти, бізнес, громадянське суспільство, усі будуть мати доступ завдяки тому, що Хмельницький має представницький офіс. Тому що сьогодні в нас співпрацю ми розглядаємо не лише на рівні влади, а на рівні багатьох шарів. Як я вже сказав, і освіта, університети наші, це і обмін досвідом, це і безпосередньо участь у програмах Європейського Союзу, тому що наразі Європейський Союз, попри те, що ми не є членом Європейського Союзу, дає доступ не лише країні, а й безпосередньо містам до участі в великих програмах. Великих програмах на сотні мільйонів євро, куди можна подавати заявки і вигравати ті кошти. Це вже другий рік поспіль, коли ми маємо таку можливість. Тому офіс буде давати можливість нам бути в курсі подій, які відбуваються в Європейському Союзі, бути в курсі програм, які генеруються, мати свій голос під час того, коли приймається допомога для України безпосередньо Європейським Союзом. Ну і обмін досвідом, пошук міст побратимів. А це великий, як я сказав, центр політичний, де є представники дуже багатьох міст. Ми хочемо розширювати нашу міжнародну співпрацю з містами-побратимами, бо, як показало повномасштабне вторгнення двадцять другого року, це ті, хто найперші підставили місту Хмельницькому плече. І ми не говоримо лише про гуманітарну допомогу. Це дуже круто, тому що ми отримали просто сотні тонн гуманітарної допомоги для Хмельницького. Це і про обмін досвідом. Mm. До речі, цікавий факт, що коли ми говоримо про обмін досвідом, всі завжди розуміють, що ми поїхали десь повчитися. Насправді вже трохи по-іншому. У нас теж вчаться.
Вже в нас, так?
Mm. І коли я був в німецьких містах, мені завжди казали, а давайте ви нам розповісте і навчите нас, як місто має жити під час війни. Тому що, слава Богу, що ми цього не знаємо.
Ага.
Наші пожежники, наші рятувальники їздили в Штутгарт, для прикладу.
Вони нас вчили, наших рятувальників, як гасити пожежу електрокару, бо в них це вже більш поширеніше, ніж в нас. А ми їх вчили, як наші рятувальники, наші хлопці і дівчата вчили, як ліквідовувати наслідки прильоту шахеду і ракети. На жаль, на жаль, ми маємо такий досвід. І не лише в цьому, насправді маємо багато позитивних прикладів, які ми можемо і готові ділитися.
Ну, дійсно, це ж співпраця, це ж про взаємодію, тому
Саме так і на багатьох рівнях для нас ніколи не було співпраця, це момент підписання угоди, опублікували її, поклали в шухляду. Ми намагаємося насичувати співпрацю в різних рівнях, починаючи від співпраці двох шкіл, нас і нашого міста-побратима, університету, лікарні, рятувальники. Кожне місто має свої пріоритети, ми їх ділимо, ну, але загалом це відбувається дуже на багатьох секторах і рівнях.
відкриття цього офісу, воно в такій урочистій атмосфері відбувалося, були європейські політики. Які меседжі звучали про Україну, про війну, про підтримку міст?
Я не побоюсь цього слова, цей час треба використовувати. Ми маємо дуже складний час, війна, але давайте його використовувати, бо насправді, маючи вже такі обставини сьогодні в країні, гріх не використовувати можливості міжнародної співпраці. Про що я зараз говорю? Україна зараз на слуху, Україну знають і потрібно зараз максимально більше уваги приділяти нашому питанню, максимально більше пробувати затягнути гуманітарну допомогу, фінансову допомогу в Україні. Тому офіс в Брюсселі не, не лише про Хмельницький. Я ніколи не говорив, що це тільки про Хмельницький. Це в першу чергу про Україну. Тому що коли ми приїжджаємо на зустрічі, ми ж не говоримо, ми от ми з Хмельницького. Ми з України і з українського міста Хмельницький. Тому це дуже важлива роль цього офісу бути ще одним голосочком України в першу чергу, а потім Хмельницького. І дійсно на відкритті були європейські політики, були депутати Європарламенту, був генеральний секретар Комітету регіонів Петер Блішковський, який відкривав безпосередньо церемонію, мали слово депутати Європарламенту. І це були друзі України, звичайно, бо помилково думати, що от сто відсотків всіх політиків в Європі є проукраїнськими. В нас були друзі України, які підтримували Хмельницький, підтримували Україну і говорили, що дуже хочеться, аби насправді такі зустрічі були не під час війни, а після війни, після нашої перемоги. Вони є, Комітет регіонів підтримує Україну своїми програмами. Депутати Європарламенту підтримують безпосередньо, натискаючи кнопку в залі голосування за підтримку України, за фінансову допомогу Україні і багато політичних рішень. Тому що якщо ми говоримо про заморозку активів російських, якщо ми говоримо про мита, санкції, за це все потрібно натискати кнопку депутатам Європарламенту. І маючи таких друзів, а Хмельницький розширює кількість друзів депутатів Європарламенту, ми маємо на них не те, що вплив, але маємо з ним пряме спілкування. І тут дуже важливо, бо я е, дуже слідкував за телебаченням в Брюсселі, я там був всього два дні, але слідкував за телеканалами.
Угу.
На деяких телеканалах питання України – це лише стрічка, де написано сьогодні знову сто шахедів пішло на Україну, полетіло. І це все, як європейць сьогодні сприймає з новин ситуацію в Україні. Тому, коли ми їдемо туди, ми не розповідаємо просто суху статистику, ми розповідаємо, як живе Хмельницький, і це їх чіпає. Знаєте, є така storytelling на англійській мові, коли ми говоримо реальні історії, які доходять до серця політика чи простої людини. Коли ми розповідаємо, я кажу, в мене є дві доньки, які щодня іноді по два-три рази спускаються в укриття, тому що, можливо, летить ракета на наше місто. І вони тоді починають зовсім по-іншому думати, сприймати і реагувати. Тому е, так само наша міжнародна діяльність зараз, період війни, це про донесення практичної інформації, що відбувається в містах і в Україні, аби це зачіпало їхні емоції і аби ця е, допомога Україні і підтримка політична продовжувалася.
Я так розумію, вам вдалося зустрітися із тими, ну, вже друзями, так, Хмельницького, можна так сказати, і, мабуть, налагодити якісь нові зв'язки, так?
Саме так, я зустрічався з п'ятьма депутатами Європарламенту, частину з них я вже давно знаю. Це дійсно великі друзі України, які були, наприклад, депутат Колар з Чехії, він вже був тричі в Хмельницькому, він знов планує приїзд найближчим часом до нас. Зустрічався з Майком Галлером, який є постійним доповідачем по українському питанню. Зустрічався з Карін Карлсбро, це євродепутатка з Швеції, з євродепутатом з Латвії зустрічався, також іншими посадовими особами не лише Європарламенту, а й Єврокомісії. Мав зустріч з Єленою Маліновською, яка є фактично керівницею підрозділу, яка розробляє програми всі, абсолютно, що стосуються України. І це було дуже приємно, що частина з них не просто знає загальні речі про Україну, вони дуже детально орієнтуються, що тут відбувається на політичному, економічному рівнях. Тому було дуже цікаво предметно поспілкуватися, не просто в загальних рисах. І, відповідно, це знову ж таки, перше, дає нам можливість мати друзів, депутатів Європарламенту, інше – донести і ще підсилити їхню, скажімо, прихильність до України. І це треба постійно робити. На мою думку, це треба постійно робити не лише політикам в Києві, не лише місцевій владі в контактах з Євросоюзом чи містам-побратимами. Я завжди закликаю кожного українця постійно говорити про війну в Україні, про необхідність підтримки, бо політики завжди, або переважно більшість завжди робить так, як вважає їхній виборець. І це треба розуміти.
Орієнтуються на суспільство, так.
І тому, чим більше ми будемо меседжів до суспільства, чим більше ми будемо розказувати історії, і аби суспільство прихильно ставилось до України, Так будуть робити політики, які є обраними людьми.
Ну, тоді тут дійсно дуже важливий ось цей обмін і учнями, і студентами, і на культурному рівні.
Абсолютно, бо коли наші діти героїв загиблих їдуть в Німеччину, це теж посил, це теж посил, коли люди, які працюють в Німеччині з ними, допомагають їм відпочити, набратися сил, вони так само розуміють, що це війна, і це війна не просто як стрічка в телебаченні, це війна, де, на жаль, на жаль, гинуть і сотні людей, і, на жаль, дітки залишаються без батьків, і їм потрібна підтримка. І, і це не лише про матеріальне сьогодні, це про і моральне також.
Ви вже згадали про важливість міст-побратимів, про їхню таку потужну підтримку на початку повномасштабної війни. Вона продовжується і впевнена, що вона якось зараз і видозмінилася. Яким чином?
Вона стала потужнішою, вона стала більш предметнішою.
Угу.
Тобто, якщо раніше ми говорили е, про якісь такі е, багато теоретичних речей, багато листів просто підтримки, зараз ми її вивели на абсолютно інший рівень, коли ми вже говорили про відпочинок дітей, ми говорили про конкретні не, не просто угоди між школами, а обмін е, дітьми.
Угу.
Ми говорили про конкретні онлайн-зустрічі дітей, ми говоримо про те, що вони нададуть конкретну допомогу нам, генератори, обладнання. Ми говоримо про обмін досвідом наших комунальників. В лютому місті наша молодь їде до Дрездена теж на обмін досвідом. І ми намагаємося от так дійсно широко робити, аби відчувала сама громада цю співпрацю. Не просто там заступник міського голови поїхав, міський голова поїхав. Ми хочемо, аби це відчували діти, лікарі, бізнес. І це хороший, насправді, такий майданчик для співпраці. І, до речі, сам офіс буде точно таким самим майданчиком для того, аби лобіювати якісь, умовно кажучи, інтереси нашого локального бізнесу. Тому що, коли ми будемо вступати в Євросоюз, це ж величезна переговорна рамка зараз формується.
Угу.
І тут дуже важливо, аби євродепутатами і посадовими особами Європи було почути наші побажання не лише на рівні уряду, а й міст, як бізнес тут живе, які б ми хотіли і преференції, які б ми хотіли речі отримувати при співпраці з Євросоюзом. Вони слухають. І це, скажімо, знову ж таки, на щастя, тому що люди, європейські політики, не всі, але велика частина з них розуміє те, що відбувається в Україні, і вони слухають. Мені здалося, що вони готові прислухатися до деяких питань, якщо це реальні речі, реальні пропозиції, а не просто е, такі якісь е, е, ну, загальні. Мені здається, що вони готові прислухатися і можуть до конкретних якихось таких дуже дієвих речей прислухатись і навіть їх втілити.
Давайте коротко нагадаємо нашим глядачам, які масштабні такі проєкти вдається вже за підтримки європейських партнерів в нас в місті реалізовувати, адже це також результат ось цієї дипломатичної роботи.
Коли ми говоримо про міжнародну співпрацю, відкриття офісу, міст побратимів, мене часто запитують, а що ж це дає Хмельницькому, так? І з одного боку можна сказати, що це багато теоретичних речей, зустрічей, а з іншого боку, коли я називаю конкретику, то люди розуміють, що це реально дієво і це потрібно робити. Ми за останні кілька років залучили понад один мільярд гривень грантових коштів для розвитку Хмельницького. Велика частина коштів йде на проект сміттєпереробки, і ми, до речі, через два тижні покажемо перші результати, його міський голова Олександр Симчишин презентує їх. Частина коштів сьогодні виготовляються тролейбуси, частина з них, а це на секундочку триста п'ятдесят мільйонів гривень, є грантовими безповоротними коштами Євросоюзу для Хмельницького для закупівлі цих тролейбусів. Тролейбуси вже в цьому році нові будуть виїжджати на вулиці Хмельницького. Ми маємо грантові кошти на будівництво двох будинків для внутрішньо переміщених осіб. Ми мали грантові кошти для реконструкції безповоротні абсолютно дитячого світу. І ще таких ряд е, проєктів, які можна про них розповідати, але буде багато часу займати. І це практична якраз і практичний результат міжнародної діяльності е, міського голови, команди міської ради. Без активності міжнародної ніхто тобі не принесе кошти. Помилково вважати, що стоять грантодавці перед входом в міську раду, стукають, давайте ми вам дамо мільярд гривень, а ви робіть з ними що завгодно. Ні. Хмельницький знають, Хмельницький впізнають не лише якось віртуально, а бо тут же ж важливо не просто отримати кошти, а важливо їх проекти реалізувати, за них відзвітувати. І оце дуже важливо. Тому Хмельницький для Євросоюзу і для багатьох партнерів є надійним партнером, кому можна виділяти допомогу, які з неї точно будуть поводитись так, як слід, відзвітують, реалізують проекти, і це дуже для них важливо.
Будемо вірити, що новий офіс ще більше підсилить дійсно цю роботу.
Однозначно підсилить, і цей офіс буде, ще раз повторюсь, не лише майданчиком для комунікації міської влади з Європарламентом і Євросоюзом. Ми вже думаємо про багато проєктів, які, до яких будемо залучати бізнес, громадське середовище наше, дітей, викладачів університетів, тому все попереду і це буде активна робота.
І давайте на завершення програми нашої так підсумуємо, як дипломатична робота на рівні громад впливає на загальну боротьбу і підтримку України.
Ми вже частково про це говорили, що сьогоднішня політика Євросоюзу, вона точно прихильна до України, але я можу порівняти, як це було два роки тому, рік тому і зараз. Проросійське крило, хоч і не сильно, але воно росте.
Угу.
Тому помилково вважати, що всі нас підтримують, от, от абсолютно всі.
І я бачу тенденцію, що це проросійське крило і в Німеччині, і в Франції, загалом в Євросоюзі, воно починає більше вкорінятися, і, так, знаєте, руки розштовхувати, розправляти крила.
Розправляти крила.
Тому надзвичайно важливо, що президент, уряд працюють на власному рівні, президентів урядів, але надзвичайно важливо заходити у всі рівні комунікації з Європою. Вернемось до людей, які, які керують політиками, тому що політик, повторюсь, ніколи не зробить того, що, проти чого його виборці. Тому дуже важливо не лише нам, а я завжди звертаюся до кожного українця, давайте продовжувати працювати, бо війна – це не лише про Збройні сили, вони тут ключову роль, звичайно, відіграють, але це і про інформаційну роботу. Росія не зупиняється, інформаційна робота посилюється, багато фейків, вкидів, давайте всі працювати, маючи родичів в Європі, через них, живучи в Європі, давайте далі щодня розповідати про те, що відбувається в Україні, хто є агресором, а хто, де є біле, де є чорне, і це буде давати ефект. Це буде давати ефект колосальний, будуючи фундамент не лише для завершення війни і для нашої перемоги, а будуючи дуже надійний фундамент до вступу нашого в Євросоюз. Тому що, як мені казали євродепутати, це надзвичайно важливий виклик війна зараз, але потім буде і інший бій після нашої перемоги.
Угу.
Як нам швидко, якісно вступити в Євросоюз? А повірте, ми будемо мати з цим дуже багато питань і потрібна буде дуже важлива і важка дипломатична, політична робота.
Працювати, працювати і ще раз працювати. Я вам щиро дякую за розмову. Ефірний час добіг кінця. Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.